Всім привіт! Сьогодні багато обіцяючий, ми дуже довго його чекали, щоб зняти, огляд на город моїх батьків.
Весняний ще город.
Весняний город.
Багато обіцяти він буде туди на літо, на осінь, що він там виросне.
Ми вам покажемо, що вирощує сучасна українська родина на Київщині. Який це в нас сезон? Літо 2025.
Весна ще, весна 25-го року. Зберемося, все, 25-й рік.
Ідемо. Ідемо. Скільки в тебе соток городу?
Ну, такими клаптиками. Тут сотки 4, тут соток 5. Там ще є далі з картоплею, але ми їх не рахуємо. Там 30 рядків.
Ми 30 рядків картоплі.
10 відер посаджених. На зиму хватить нам, ще комусь, кумам.
Ми ділимось з нашими родичами картоплею.
А вони так їдять, що то супчик варять. Тут у нас садочок. Яблуньки, персики, нектаринчики. Поміж ними я вже нічого не сажу, тут тільки травичка така ж, ну, батько покосить.
Це піони.
Ми наче будемо. І вони трошечки
Нічого, давай садок. Значить, на нас ідуть піони.
жимолость.
Де жимолость?
Отут.
Ось, це у нас буде жимолость.
У цьому році у нас слабенько щось цвіла, може, полуниць.
Ну, не забувайте, що сезон 2025 у нас починався холодним. Були заморозки.
Та нічого.
Йошта.
Воно вже позав'язувалося. От тут смородина.
Смородина. Ось вона, бачите, ще минулорічне відео, точніше, дворічної давності було червоне.
А тут воно яке поричка. Воно розвернись ззаду, яка поричка.
Тут у нас
Поричка червона. Багато її буде.
тут яблунька. Яблунька яка? Слава переможцю, да?
Отут зарядка. Нагнулися, проповзли.
Нагнулися. Тут у нас шовковиця. Мама її пообрізала. Останню тут будеш розказувати.
Верх обрізали ми зовсім через те, що шовковиці треба гарно їсти, так береш, отут буде ягідка, береш її так і з'їдаєш. А як вона вже впала або десь там високо, то хтось їсть. Через те ми верх обрали, а тут тільки низенько. Воно потім так за літо виросте, такі по 3 метри гілки оці всі повиростають угору. І ми будемо знову під весну з ними боротися. Батьком різати.
Шовковиця у нас біла, така розміром з мізинець.
Навіть мій великий палець така здоровенька.
Дуже добра.
А тут одна гілка, що така, як я кажу, замурзана, але вона біла з таким загоріла-загоріла, але дуже солодка.
Конкурент.
Так, що тут абрикос, там нектарин, ну, це таке, де не піде. І тою стороною можна піде.
Отак то.
Пішли далі. За абрикосом у мене ряд лохини.
Розкажи про те, як вирощувати лохину на Київщині. Як ти це зробила, в неї цілий рядок.
Якщо розібратися, треба упросити батька, щоб викопав глибоченьку канаву по коліна, засипати її всяким голчинням, як кажуть рожевці, палками, хвоєю, корою, спеціальним ґрунтом кислим. І садиться. І поливається ціле боже літо. Кожен день, якщо жарко.
Батько так багато носив сюди.
Якщо не жарко, це його робота, це батькова робота, він кожен день його поливає.
Ось, бачите, які квіточки має зараз лохина.
Оце у нас тут полуниця. Це якийсь сорт купчиха, і воно десь треба показати. Вона пізня, десь такими, як воно, як лапки такі вона. Зараз ще не видно, воно так ніби полуниця суниця.
Ось я бачила. Ось такі вони довгенькі такі ягідки. І тут ще в них такі пальчики обично ще виростають. Воно.
Вона така дуже-дуже солодка.
Ось тут воно видно, ось. Отут от вона полуничка, і тут така от гребінець ще такий, корона.
Полуниця вже перша є, якщо що, сьогодні 22 травня 25-го року. Тут в мами тепличка невеличка, мак, люпин. Це ми зараз туди ще дійдемо.
Чотирьох кольорів. Йдемо далі по стежечці. Полуниця в мене гарна в цьому році. Надіюся, що її не зогниє. Я раз уже не змерзла, то вже й не зогниє. Тепер щоб доспіла. Тут ще будуть огірки, вони ще не повилазили. Повертаємося на картоплю, у мене рання картопля.
Це рання картопля в мами.
Я думаю, що десь сьогодні 22, днів за 10-15, за 2 тижні будемо потрошечки дивитися, що там виросло. Понад краєм у мене чорнобривці і гладіолус.
То буде дуже гарненько так потім. У нас є компостна яма. Зараз. Туди ми
Не показуй, вона коса і крива, ми її будемо переробляти.
розказуємо, навіщо потрібна компостна яма. Ми живемо в селі, але ми сортуємо сміття. Мама сортує з татом сміття.
Ми стараємося сортувати.
Ми стараємося сортувати.
Ну, не зовсім, скажімо так, у нас виходить, якби ще забирав хтось метал і скло, бо ми його возимо в сусіднє село в спеціальні контейнери. А в основному збираємо у мішок, збирає село сміття, але так виходить, що ми його здаємо тільки раз у місяць. Ми назбираємо різні пластикові пляшки, там, кульочки, помиті. Я все мию, щоб воно було чистеньке таке от.
Щоб там потім було бомжикам або людям, які це будуть розбирати, було
Ну, в основному. А ще причина, якщо я його поставлю в сараї, воно буде стояти там і воняти, будуть миші збігатися всяке всячина, то краще воно буде сухеньке, чистеньке, не капає і не воняє раз у місяць.
То теж.
Отаке. Все, що може зогнити, зогниє. Папір якийсь там на розпал, бочка вже в нас стає, десь там спалюється.
Або з'їдять коти і
Ну, що, знаєш.
те, що може згоріти, горить в каміні.
А скло і метал трошечки здаємо, завозимо.
Угу. Ну, не здаємо, а віддаємо, бо ми якби здавали, то ми б за це гроші б мали.
Ну, шукаємо спеціальний контейнер.
Що показуй?
Що може бути?
Ми вже дійшли, то показуємо вам черешню.
Черешня вдало попала цвітіння якраз у мороз сильний, але, слава Богу, 5 градусів морозу, як виявилося, для цвіту особливо не пошкодило. Особливо там, отут, вон, подивися, там серединка, така буде рясненька. Краса. Вона така саміт, вона така рожевувато-червона. А он вишенька теж як зав'язалась гарно. Теж мороз не пошкодить. От, підемо той стежечку.
Іди, будеш показувати. Що це в тебе тут?
Зліва тут помідори, але вони ще будуть рости. Оце
Помідори. Скільки в тебе буде кущів помідорів?
ну, тут штук 200, і тут з 10, ну таке. Ще щось самосівок є. Не знаю, що це вже ніхто не хоче їсти, діти далеко не їдять, так що їх багато не буду садити. Вишенька. Отут перець, тільки посадила.
Це ми так ідемо, бо спочатку наша ділянка була ось тут, отут Оце було закінчення ділянки, а потім ми ще оцю купили.
О, це було закінчення першої ділянки. Що 10 метрів шириною. Там вже посадили дерева, це вже тут яблуні.
І щоб
І воно яблуні все більшають, більшають, а городик так звужується і звужується.
у нас там малина ще, ну тобто ми маємо сусідський ще город.
Ну, малина туди вперед,
Тут буде для мене горошок зелений, але я його їсти не буду, бо мене не буде вдома.
Для мене. Ну, тільки починатиме цвісти, це тільки через місяць. Редиска вже переросла.
Радіску вже їли.
Вже наша. Може, стежечкою підемо?
Тут ідемо прямо. Тут в нас цибуля, як справжніх українців.
Насіння купляють, саджанку купляють, замовляють у вересні, на початку вересня. Кожен вересень, я думаю, що от війна закінчиться, і доця приїде, і вона ж буде щось готувати, я їй дам цибульку. Садимо її за зиму. Виростає вона серед літа. Проходить знову тих самих 9 місяців, а війна так і не закінчується. От воно і через те, от так і виходить, що лан цибулі.
Лан цибуля, таке гарне слово.
Воно, оце воно, скільки в мене цибулі.
Хто питав, оце починає на попереднє відео, можна подивитися, оце буде наш новозеландський шпинат.
Він ж сіється сам по собі, я отак тільки зараз так можу букетиками такими з коренем вириваю салат.
Отут все буде потім у цьому шпинаті, і він дуже смачний.
Викопається картопля, вона буде плести.
Буде
Капусточка і цвітна, і така он вже в'яжеться.
капуста.
Щавель, петрушечка.
Щавель на зелений борщ.
Ти що посіяно?
Маємо хрону,
Да, то на потім.
квітки.
І знову цибуля, цибуля і цибуля.
Був часник, якщо що. Цибуля, щось побачила вже рве.
Оце кусочок, це для Жені трошечки синенької цибульки. Бо в неї там особливо його не їсть. Оце от. От воно так і виходить.
Фіолетова цибуля моя сама улюблена. Я її найбільше люблю до різних салатів. Смажити вона недобре, бо колір втрачає, така стає непонятно що. А на всякі салати я обожнюю фіолетову цибулю.
А тут починається вже часничок. Зліва в мене такий часник зі стрілкою, хороші, різні сорти. Отак от береш 10, восени 10 часничинок і садиш. Воно і виходить, оце один сорт, потім другий сорт. А це такий, що без стрілки справа у мене. Він менший, а це більший. А це ще рожева цибуля, розанна називається.
А ну, повернись до мене.
Смачна.
Так розказуємо. Люди на попередньому відео питали, казали, що тебе мучають і ти ходиш сюди силоміць на панщину на город.
Я хожу, коли воно так треба сходити. Потім мені подобається. Отак взявся і сапаєш собі, сапаєш. А потім, як мені надоїдає, я можу закинути отак сапку і піти полежати.
Тебе город – це твоя основна робота? Люди теж за це питали.
Ні. Зараз я працюю, як на віддаленні, десь з 8 до 12. Тобто на город я можу зранку вийти з самого ранку до 8 вже прийти.
Ранку, якщо.
І ввечері. Ну, як вже не жарко, там після 5. Потім з 2 до 5 я ходжу сітки плести кожен день на 3 годинки. Ну, жарко, що ж я буду спати чи лежати? От йду. І потім ще ввечері ще працюю, вже як потемніє, там уже в 9-10 годин я ще трохи працюю на віддаленні, те, що можна зробити так пізніше. От таке. Так що працюю в сітки, город, і що хочу, то і роблю.
Хочу серіал дивлюся, хочу книжку читаю.
Замічай.
Хочу в Тік-Ток. Ні, Тік-Ток я не дивлюся, у мене нема, спеціально нема, щоб я його там не сиділа. Так що мені цього вистачає.
Та не рви нічого по дорозі.
А як я можу так от пройти на стежці? Я ще не ходила вже, це був дощ, дощ. А тепер воно наросло зілля. Он салат. Тут треба пастися біля цього салату. Он покажи салат. І хороший, я вже ні разу цього не рвав.
Мій брат любить, Андрій буде їсти його.
Угу.
Малина.
Це якийсь
То у нас горіх.
А, хороший горіх. А далі вже нема що тут дивитися. Тут в мене ще буде перець.
Що в тебе буде? Що в тебе буде самого цікавого рости, як ти думаєш?
У мене все звичне. Я вже іноді щось посажу таке якось.
Спаржа в тебе була.
Була, вона отам от в самому кінці, вона вже пішла рости в цвіль. Була. Баклажани обично в мене дуже багато і дуже гарні ростуть. Перець дуже гарний росте. Помідори минулому ще не посадила.
Батат. Що ти не розкажеш людям? Ти батат вирощуєш. Але буде батат.
Буде, ну багато не буду садити. Бо не дуже, то ми їх моїмо. Ми не встигаємо з'їсти. Да, так що ми стільки не з'їдаємо.
Але ми скільки вирощуємо? Бо це українська...
Воно росте, воно росте. А як не врожай? А в мене нема. Так що краще воно виросте, і я його роздам, а воно буде.
Ну, треба ділитися. Поділяться, коли мають.
А що буде земля гулять?
Правильно, непорядок.
Ну ж, хоче рости.
О, диви, піонерці розцвіли 3 штуки.
Тут ранні піони. Оце решту пізні, я їх тільки недавно пересадила, так вони ще зараз ще такі, ще такі.
А ну, зараз.
А це вже оцвіли квіти, то я вже тюльпани повикопувала, але вони підсихають, щоб можна було їх обрізати і сховати. Розсадити були. Отакі ось.
А ну. Що ти бажаєш людям?
Миру, здоров'я, щоб були. Жили собі в щасті, в раді. Щоб життя було в радість.
Так?
Все. А щоб вони мали здоров'я, і щоб мали здоров'я їсти. Смачне.
Щоб воно там травило.
Вирощене своїми руками, або не їсти, якщо вони не хочуть.
Щоб, якщо що, у вас були гроші, і це було в задоволення, що вам не треба було вирощувати, і ви це робили.
І здоров'я. І от бажання хочу, їм, хочу, не їм.
Вам потрібно.
Щоб собі був вибір.
Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, що ми тут вирощуємо. У нас немає декоративних дерев, бо мама в них не дуже сильно вірить.
А он у мене, дивись, які декоративні, отам, у яру.
У яру у нас сусідська, що там?
Ділянка, там вона така запущена.
Там воно ж таке є. У нас є ліс недалеко, тому там щось росте декоративне.
Там і ялини, і сосни, і там ростуть маслюки.
Це вже секретна інформація, мама.
О, значить не показує.
<laughs> Показую.
<laughs> Дуби, яр глибочезний, що там влізти вбитися можна. Краще не лізти нікому.
Класно не лізти не будеться. У нас росте все таке, що можна з'їсти. Ну і так от.
Потрібне, корисне.
Звичайне, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, побажайте нам чогось хорошого. Та й все. Гарного нам всім врожаю.